Так, у нас електричний серволистогинчик Dener D D M вісімдесят двадцять п'ять. А у нас ЧПУ ESA вісімсот сімдесят п'ять, це ЧПУ в нас а, на Windows три D. Це в нас станочок з великим розкриттям між пуансонотримачем і столом в нас шістсот шістдесят міліметрів. Дуже велике розкриття, великий ход, великий ход е- станіни. Дуже швидкий станочок в роботі. Можна подивитись, навіть швидкість реакції на педаль дуже швидка. Ти нажимаєш, він одразу починає гнуття. Дуже висока швидкість, високе розкриття. В нас станочок О-образний станіни закритий, тобто в нього є по, по краях рамки. А, в нас збільшена R, R-ось, тому що вона на всю довжину. Тобто ви можете використовувати фронтально ось так на всю ширину. Збоку ви подати заготовку не можете. Це закрита станіна. Велика перевага електричного станка в тому, що в нього є пружини. Коли станіна опускається, коли станіна у нас опускається, в нижній точці двигун виключається і підйом відбувається за рахунок пружин. Тобто станочок дуже енергоефективен, він е, не споживає енергію на підйом. Це спеціальна така розробка. У нас електродвигуни Лензе, ось зараз вони працюють, їх взагалі не чути в порівнянні з гідравлікою. Взагалі в порівнянні з гідравлікою у нас тут інша станіна, у нас немає е, насосу, немає гідравліки, немає баку. Все дуже тихо, все дуже менше механічних частин, менше що може теоретично вийти з ладу. Ось так виглядає в нас а, упорчик наш. Це ось X і ось R. Отак ось станочок виглядає ззаду. Переміщення станіни відбувається за рахунок розмотки і наматування ремнів.
Тут у нас кондиціонер для електрошафи. Це не витяжка, саме кондиціонер. Керування Ч П У у нас E S A S вісімсот сімдесят п'ять. Автомати у нас Siemens. Siemens. Тут у нас керування серводвигунами Lenze. Тут у нас керування X і R вісім Delta B три. А це P L C, це у нас керування станком. Ось такий станочок, вже третій на цьому підприємстві. Тут є гідравлічний, є Ш В П і є вже а, на ремнях. Тому, якщо вам потрібен листогін, звертайтесь, підкажемо, підберемо потрібний саме для вашого бізнесу листогін.